Первое украинское боевое знамя вручили четырнадцатой радиотехнической бригаде к двадцатипятилетию независимости нашего государства, и накануне Дня Вооруженных сил Украины военные получили новое знамя. Последний раз его меняли почти тридцать лет назад.
Звичайно, на етапі формування цього з'єднання, з'єднання е, окремого батальйону до окремої, до радіотехнічної бригади е, були вручені відповідно бойові прапора і окремому батальйону під час бойових дій е, Другу, Другу світову війну. І зараз вручення оцього прапору.
Коли ми говоримо про бойовий прапор, це, мабуть, символ честі, гідності, мужності, бойового духу побратимів, людей, колективу, які захищають і виконують певні завдання в своїх локаціях.
К слову, предыдущие символы бригады хранятся в музее на территории военного городка.